Списка поверніть.
Всі розписалися?
Список передайте.
Зої,
Є усі.
Я теж привик до всього.
На сесію прибуло п'ятнадцять депутатів, кворум є, будемо починати. Для роботи сесії об'явиться лічильну комісію. Є члени? Да. Ну, хто за те, щоб лічильну комісію проводити комісію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. І на порядок денний будемо виносити такі питання. Про звіт сільського голови, про, друге, про звіт поліцейського офіцера громади, третє, про затвердження звіту про виконання бюджету Краснопільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, четверте, про затвердження бюджету, регламенту проходження бюджетного процесу Краснопільської територіальної громади, про передачу коштів Бюджету на виділення трансфертів, про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, про внесення змін до бюджету Краснопільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, про надання матеріальної допомоги громадянам відповідно до програми «Турбота по поліпшенню соціального захисту», третє надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів, десяте про внесення змін до структури апарату Краснопільської територіальної громади, про створення фонду захисних споруд цивільного захисту, про внесення змін до рішення від двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого року про внесення змін до штатного розпису фонду комунального закладу Ягодинський ліцей, про внесення змін до програми організації харчування в загальноосвітніх навчальних закладах Краснопільської ради двадцять третій двадцять п'ятий роках, про внесення змін до статуту комунального підприємства «Україна», про ліквідацію комунального закладу, про продовження терміну дії генеральних планів, про внесення змін у рішення двадцять другий двадцять четвертий роки, затвердження технічної про надання водойм у користування рибалка Краснополя для ведення любительського рибальства та утримання прибережної смуги. З дев'ятнадцятого затвердження технічної документації, з дев'ятнадцятого по сорок шосте питання, сорок сьоме про припинення права користування земельною ділянкою, про внесення змін у рішення номер двадцять один дев'яносто сім від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності шість п'ятдесят шість гектара, п'ятдесят про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель багаторічними насадженнями Хмельники, села Нижники території Краснопільської сільської ради Бердичівського району Житомирської області.
Добрий день,
п'ятдесят дев'ять про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Краснопільської сільської ради тридцять чотири га. п'ятдесят друге про внесення інвентаризації земель, про надання дозволу на розроблення технічної документації з числа невитребуваних земельних частин паїв село Суслівка. п'ятдесят третє про проведення інвентаризації земель на розроблення технічної документації щодо інвентаризації з числа невитребуваних земельних частин паїв село Безпечна, про передачу в оренду з подальшим правом викупу земельної ділянки комунальної власності під об'єктом нерухомого майна приватної власності. п'ятдесят п'яте про передачу в постійне користування земельної ділянки релігійній громаді Хист Христа Божого Михаїла Лютомирського Овруцької єпархії Української православної церкви Православної церкви України. Про внесення змін до договору оренди землі Догари Парміні. п'ятдесят сьоме про укладення договору оренди е, землі фермерського господарству Марков, про звернення Краснопільської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Прошу проголосувати за порядок денний.
А цей п'ятнадцятий пункт тут про ліквідацію, вже ми щось були, його ліквідували, там, переголосовували.
Я зараз розкажу. Прошу проголосувати за це.
Хто за? Проти?
І,
Утрималися? Всі за.
і змінами, от ще треба зараз проголосувати, у нас е, зроблена технічна документація на польові дороги по М Х П. Це гектар дев'яносто вісім, два гектари чотирнадцять сотих, три гектари п'ятдесят дві сотих, чотири гектари шістдесят п'ять сотих. От.
Нам треба затвердити технічну документацію, щоб в подальшому заключити договір з Р Т П на польові дороги. І ще одне питання про програму матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам територіальної оборони на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки і шістдесят четверте про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Краснопільської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Прошу проголосувати за порядок денний за зміни.
Хто за, проти, утримались, всі за.
По цьому питанню, що ви кажете, значить, е, є е, людина, яка подала на нас в суд, що як ми приймали рішення шістнадцятого, дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року і не вказали от, е, про ліквідацію ми прийняли, а не, не вказали е, Краснопіль і Іванопіль. Подала в суд, суд скасував, треба постанову прийняти.
Вона зарплату получала
Перше питання. Бо як приймали, треба було вказати конкретні е, да, населений пункт.
на
Романівський суд прийняв нормально, Житомирський окружний приймав нормально, подали в апеляцію, апеляція сказала п'ятдесят на п'ятдесят, можна і так, і так. Ну, скасував. Так, перше питання про звіт, звіт сільського голови. Так, де це мені його прочитати тут все, все. Значить, свій звіт хочу розпочати з вшанування воїнів громади, які загинули на фронтах від початку повномасштабного вторгнення незалежності. Це у нас Бадик Сергій Валентинович, Лукасевич Василь Едуардович, Ракученко Олексій Миколайович, Захарченко Олег Валерійович, Кравчук Ігор Анатолійович, Цепко Сергій Іванович, Ковтун Іван Іванович, Островський Олег Анатолійович, Баканчук Петро Петрович, Чеботаренко Олександр Вікторович, Антонюк Олександр Борисович, Рудин Олександр Олександрович, Козаков Дмитрій Станіславович, Панасюк Сергій Анатолійович, Лонський Артур Олегович, Побережний Денис Олександрович, Овчар Василь Федорович. Давайте їх вшануємо хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Шістдесят військовослужбовців вважаються безвісті зниклими такі громадяни в нашій громаді. Це Островський Олександр Володимирович, Горобець Сергій Володимирович, Правилович Ігор Володимирович, Супруненко Сергій Анатолійович, Ліщук Олександр Іванович, Борейко Юрій Анатолійович, Слободенюк Віктор Федорович, Потоцький Олександр Леонідович, Донець Володимир Анатолійович, Шуберт Іван Олександрович, Редько Сергій Володимирович, Радько Олег Петрович, Тронь Михайло Сергійович, Мамчик Руслан Олександрович, Провідник Валентин Борисович. Будемо надіятися, що ці хлопці живі.
А Кітур?
А?
Кітур? Кітур.
Сергій Анатолійович.
Я називав Кітун, да, Сергій Анатолійович.
Ви що, прослухали?
Ні, ми там Потоцький тільки один.
Ні,
Да. Сільський голова своїй діяльності керується законами України про місцеве самоврядування України, про службу в органах місцевого самоврядування, указами і дорученням президента України, постанови Кабінету Міністрів, розпорядження голів обласної районної державної адміністрації, нормативно-правовими актами щодо забезпечення сталого соціально-економічного та культурного розвитку відомчих територій. Повномасштабне вторгнення агресії на територію нашої держави вплинуло на громадське суспільство, роботу органів влади, місцевого самоврядування. Війна внесла негативні корективи в життя кожного громадянина та всього соціально-економічного життя України. Всі виконавчі органи сільської ради, комунальні заклади виконували свої повноваження та надавали відповідні послуги жителям громади. Загальна штатна чисельність працівників апарату Краснопільської сільської ради і виконавчих органів у дві тисячі четвертого року склала п'ятдесят сім штатних одиниць, із них тридцять одна посадова особа місцевого самоврядування, двадцять шість службовців, працівників з обслуговування. Роботу ради спільно з двадцяти одним депутатом забезпечував сільський голова, секретар сільської ради, заступник сільського голови, сім старост старостинських округів. Планування роботи сільської ради проводилось у відповідності до регламенту сільської ради та плану роботи та виконавчого комітету. Формою роботи сільської ради була і залишається сесійна діяльність. Протягом січня двадцять четвертого року проводилось пленарне засідання сільської ради, на якій виносилися питання соціально-економічного розвитку громади, соціального питання, фінансування, питання благоустрою території, затвердження цільових комплексних програм розвитку та інших, які своєчасно вивчались та розглядались постійною комісією сільської ради. На території Краснопільської сільської ради проживає на даний час шість тисяч дев'ятсот вісімдесят громадян, налічується три тисячі вісімсот двадцять один жилих дворів, всього налічується об'єктів господарювання по громаді чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Протягом двадцять четвертого року проведено одинадцять сесій сільської ради, прийнято двісті сімдесят сім рішень, видано розпоряджень сільського голови триста сімдесят сім, з них тридцять вісім з основної діяльності, тридцять чотири з адміністративно-господарської діяльності, триста п'ять з кадрових питань. У двадцять четвертому році було проведено чотирнадцять засідань виконавчого комітету, прийнято дев'яносто два рішення. Адміністративною комісією при виконанні при виконавчому комітеті Краснопільської сільської ради було Розглянуто, складено один протокол про адміністративне порушення, проводилась державна реєстрація актів цивільного стану, зареєстровано сто дев'ять смертей. Вчинялися нотаріальні дії посадовими особами, з них посвідчення за довірки сто тридцять п'ять, довіреностей двісті вісімнадцять, ведеться військовий облік, господарський облік. Фінансовий стан громади. До бюджету е,